Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Вітаю вас!
Будь-який вогонь вгамує, від пожежі нас врятує, наче справжній чудовершник гасить полум'я пожежник. Пожежники – це сміливі, спритні, витривалі люди, які кожного разу вступають у небезпечний бій з вогнем. Ой, що це? Це пожежна машина, а в ній їдуть пожежники. Комусь потрібна допомога. Дивіться, в будинку сталася біда, вогонь палає. Пожежникам терміново необхідна драбина, щоб можна було вилізти на дах будинка і загасити вогонь. Малята, давайте допоможемо пожежникам і зробимо для них ось таку драбину. Щоб зробити драбинку, нам знадобиться дошка, пластилін та картон, на якому ми будемо викладати драбинку.
Зараз приготуємо наші ручки до роботи. Дві долоньки, дві сестри, між собою схожі. Розім'яли ручки ми, працювати можемо. Молодці, малята, починаємо працювати.
Беремо пластилін і ділимо його на декілька шматочків. Розминаємо його і починаємо розкочувати стовпчики. Спочатку розкочуємо два довгі стовпчики. А тепер розкочуємо декілька коротеньких і кладемо їх між двома довгими стовпчиками. Гарненько натискаємо пальчиками і приєднуємо їх до довгих стовпчиків. Ось яка гарна драбинка для пожежників у нас вийшла. А наші пожежники молодці, вони загасили вогонь. Малята, будьте дуже обережні з вогнем, щоб не сталося біди. До побачення!